Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам і все життя наше.
Давай зірочку помацькай.
Слава Україні!
Увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви волю, даруй літа щасливі, всьому дому господарю, всьому дому господарю, і всім господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
З нами ясно.
Тож веселімося і співаємо, Різдво Ісуса прославляємо. Він же дасть нам, що все треба, запровадить нас до неба. Христу, дитятку, поклонімся, до нього в яслах привернімся. І просім смиренно нині, всі його про мир в родині. Бо де родині мирно тихо, там зникає всяке лихо, бо де згода процвітає, там Христос перебуває.
Любий Ісусе, нам мило посміхнися, в кожній потребі нам заступися. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий
вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Україні! Героям слава! Поклін віддаємо і станемо просити, щоб на Україну звелив звеселити українському народу Бог, дай Бог щастя і свободу для народу і для краю, сили і добра бажаю.
감사합니다.
Бога будемо просити, щоб нарешті нам страшну війну зупинити, щоб в злагоді жила кожна родина, щоб перемогу святкувала Україна. З Різдвом Христовим! Доброї долі, достатку доволі, добра в житті, смачної куті. Хай Бог завжди з вами буде і усюди, і всім допомагає. Христос ся рождає!
Христос народився, славімо Його. Хочу подякувати всіх за те, що ви знаходите в собі сили, натхнення протягом цих трьох років. Я повністю згоден, що ми, я не впевнений, що три роки тому наша громада була настільки об'єднана, як вона об'єднана зараз. І те, що ми збираємось, те, що ми приносимо сюди частинку своєї душі, частинку свого серця, говорить про те, що ми разом. А якщо ми разом, ми разом з нашою батьківщиною, ми вболіваємо за неї, ми бажаємо її, їй процвітання і перемоги. Тому я хочу, щоб в цей світлий праздник Різдва Христового Господь почув нас, і щоб наступне Різдво ми вже зустрічали в країні, яка перемогла, в країні, в якій закінчилась війна, в країні, де ми будемо будувати нову щасливу, нове щасливе мирне життя. І я хочу подякувати не тільки нашим українцям, які тут, я хочу подякувати дійсно всім нашим корейським друзям, які завжди з нами, які допомагають. Дякую всім зі святом. Христос народився.
So, подяка від медичного батальйону госпітальєрів to містер Чонг and містер Хьон and the Sam Care Foundation Company. Якщо ви пам'ятаєте, фандрайзинг, фандрайзинг збор, зборів коштів якраз був здійснений завдяки їхній допомозі. За єдність поглядів та спільну боротьбу за незалежність. Підписано Яна Зінкевич. Також містер Кім Інтек, C E O of Intis Company. Це людина, яка забезпечує нас е, гемостатичними бинтами. Ми з вами вже разом збирали багато разів. Е, ще два роки тому ми зібрали три тисячі, три тисячі бинтів. І нарешті Ukrainian Community in Korea. Це всі ми з вами. Це вам, так.
Εγινώσκειν εξ ύψους ανατολήν, Κύριε δόξα Σοι.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, Божий народився, а той перший брат.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Мир возвеселився, син Божий народився. На другім престолі святого Василя.
Сяжинки, да сяжинки,
Слава Богу, заспівай, честь Сину Божому. Ясла положила сина, притрусила Господнього сина. Ясла положила сіном, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я твого сина повела. Ти небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Ти небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, славу честь вітаймо Ісусу Христу. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Христос рождається, славімо Його! Слава Україні!